Заздалегідь обізнаний, значить озброєний. Уже незабаром дніпропетровців навчать боротися із монополістами у сфері ЖКГ. Голова ОСББ «Гудзон», активіст громадського об'єднання «Самопоміч» Михайло Яценко має намір поділитися чималим досвідом у відстоюванні власних комунальних прав. Тільки-но після свого заснування у 2009 році його організація зіткнулася з нескінченними проблемами. Запуск ліфтів, встановлення насосного обладнання та налагодження системи опалення в підпорядкованих ОСББ будинках були тільки малими негараздами у порівнянні з проблемами від постачальників послуг Дніпроводоканалу, Дніпрообленерго та Дніпрогазу. Аби укласти особові рахунки для кожної квартири із першими двома знадобилися 3 роки. Із Дніпрогазом довелося зіткнутися лише цьогоріч, а саме із ситуацією, коли підприємство під певним приводом відключає багатоквартирний будинок на тривалий час, аби потім, щоб підключити послугу, перевіряти кожну квартиру окремо. Тож тепер Михайло Яценко досконало знає всі закони у цій сфері та готовий поділитися власним досвідом боротьби із беззаконням з усіма охочими.
Приглашаются все инициативные жильцы. В частности, как бы хотелось бы видеть, наверное, председателя ОСББ ЖСК, в плане того, что им как бы чуть-чуть проще будет бороться с теми же монополистами, в частности, с Днепрогазом, потому что они юридическое лицо. Но жильцам тоже можно, как бы, ссылаясь на гражданский кодекс, тоже можно с этим бороться. Приглашаются все желающие. Набережная Победы 26Б, бизнес-центр «Куб», 2 октября в 7 часов вечера.